Цезарь. Поїхали! Почнемо з куриного філе. Нарізаємо його на ось такі шматочки та обсмажуємо на оливковій олії. Робимо заготовки на сухарики. Нарізаємо хліб кубиками. Кубики повинні бути однакові, щоб салат виглядав гарно. Отримані сухарики смажимо на пательні. Додаємо три столові ложки оливкової олії. Додаємо один зубчик чеснику, натертий на мілкі тертки, пів чайної ложки солі та суміш перців. Перемішуємо. Розігріваємо та додаємо наші сухарики. Перемішуємо та смажимо на протязі п'яти хвилин. Сухарики готові, даємо їм вистигнути. В мене святковий салат, тому я використовую перепеліні яйця. Розрізаємо їх навпіл. Я використовую помідорки чері. Розрізаємо їх навпіл. Беремо пекінську капусту та відриваємо від неї листки. Збираємо блюдо. Першим шаром капуста. Відриваємо дрібними кусочками м'яку частину. Після чого розміщуємо курицю. Викладаємо у произвольній формі. Потім додаємо перепелине яйце, також у произвольному порядку. А далі помідори чері. Настала черга сухариків. Вони такі хрумкі, не можу стриматись. Залишилося зробити соус та блюдо готове. Для соусу потрібна оливкова олія, мед, сік лимону, діжонська гірчиця, сіль та сметана. Все гарно перемішуємо. Заправляємо салат. Швидко, смачно та подивіться, яке гарне блюдо в нас вийшло. Закусочний торт «Кардинал». Усі потрібні інгредієнти ви можете побачити зараз на екрані або в описі під відео. Натираємо сир на середній тертки. Висипаємо сир у посуд.
Натираємо часник на дрібні тертки. Додаємо до сиру. Також у суміш додаємо майонез. Перемішуємо та відкладаємо отриману суміш. Попередньо відварені яйця також натираємо на середній тертки. Перекладаємо яйця у посуд. Нарізаємо дрібно кріп та додаємо у яйця. Майонез. Перемішуємо. Відкладаємо у сторону. Дрібно нарізаємо цибулю. Перекладуємо цибулю у підготовлений посуд. Додаємо дві банки консервованого тунця. Додаємо майонез. Перемішуємо. Відкладаємо. Нарізаємо мариновані огірки. Відкладаємо. Додаємо невелику кількість майонезу та розмащуємо. Це потрібно, щоб другий шар приклеївся до тарілки. Це є крекер. Викладаємо. Поверх крекерів викладаємо наш сир з часником та майонезом. Третій шар – це знову крекери. Слідуючий шар – тунець з цибулею. Та знову крекери. Шар яєць з кропом. Додаємо шар з огірків. Останній шар – це крекери. Змащуємо верхній шар майонезом та прикрашаємо. Перше коло прикрас – це подрібнений кріп. Друге коло – це подрібнена морква по-корейськи. У центрі подрібнений білок. Усередину розміщуємо розрізану навпіл помідорку чері. Кладемо у холодильник на дві-три години.
Це пікантно смачно, ідеально на святковий стіл.
Під назвою хризантеми, який буде зіркою вашого столу.
Нарізаємо грудинку мілким кубиком. Гриби нарізаємо соломкою. Збираємо салат. Перший шар морквяний. Шар змащуємо майонезом. Шар з м'яса. Після сітки майонезу додаємо кукурудзу. Слідуча сітка з майонезу. Далі гриби. Легенька сітка з майонезу та жовток. Майонез та сир. Та прикрашаємо чіпсами. Ось така краса у нас вийшла. Спробуємо!
Як для молодого любителя чіпсів, цей салат бездоганний. Смачного вам!
Всім привіт! Продовжуємо рубрику святкових страв. Сьогодні це буде салат кохання. Відварюємо буряк, картоплю, моркву та яйця. Буряк натираємо на мілкі тертки. Моркву також. Сьогодні використовуємо не звичайну картоплю, а синю, натираємо її на мілкої тертки. Сир також подрібнюємо за допомогою тертки. Відділяємо жовтки від білків, натираємо на мілкій тертки. Часник також. Нарізаємо м'ясо мілким кубиком. Огірки подрібнюємо на мілкий кубик. Збираємо наш салат. Перший шар – це буряк. Сітка з майонезу. А тепер огірки. Слідуючим шаром додаємо моркву. Додаємо сіль та майонез. Тепер м'ясо. Робимо сітку з майонезу. Змішуємо картоплю, чесник та майонез та додаємо слідуючим шаром. Шар з білків. Підсолюємо та додаємо майонез. Та останній шар – сир. Прикрашаємо наш салат гранатом. Все, страва готова. Будемо пробувати. Ммм, кохання, як багато в цьому слові. Кохання буває трьох видів. Кохання до батьків, до дітей та до коханої людини. Всіх воно різне. Готуйте з задоволенням, балуйте своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!